Трішки перестаралися і замість літнього майданчика збудували комерційне приміщення. Вже декілька років голова ОСББ та мешканці будинку Соборна 275 воюють із міською владою та керівництвом одного із відділень «Нової пошти». А все через прилеглу до будинку земельну ділянку, де прокладені комунікації, а це теплотраси і два каналізаційні колодязі.
Уявіть, що там, де знаходяться комунікації, які забезпечують життєдіяльність 245 квартир, людина самовільно просто побудувалася, тим самим завдала шкоди і моральної, і матеріальної, оскільки за ці четвертий рік вже зношена була повністю система внутрішнього гарячого постачання.
Завдяки самовільній забудові мешканці вже декілька років живуть в холодних квартирах без гарячої води та навіть можливості спуститися в підвальне приміщення під час оголошення сигналу «Повітряна тривога».
У нас 3 роки немає вже води гарячої, за того, що построєна ця нова почта. Полотенчик не робить, не помиться. Якщо ти бойлер поставив, холодина в хаті, забивається каналізаційний вонь у під'їзді, якщо забито, поки ми там його прочистять, бо не дозволяють. Зараз, я кажу, війна, в підвала не зайдеш, там воніще, нам нема куди. Для нас вона построєна дискомфортом.
Голова ОСББ Зіна Кузнєцова розповідає, раніше на місці пошти був розташований літній майданчик. З часом орендарі почали реконструкцію, яка перейшла у масове будівництво із залиттям фундаменту. І, як виявилося пізніше, жодних дозволів не було. А певний час роботи на ділянці проводили навіть без договору оренди. Пояснювати ситуацію ні мешканцям, ні журналістам не береться і керівництво пошти.
Міська рада замість того, щоб прийти зустрітися з людьми, оскільки колективні звернення неодноразові були, вони приймають на сесії поновлення договору оренди, який би призупинений у 2009-му, а в 2017-му поновлений. Тобто через 8 років якимсь дивом можна поновити договір оренди. Хоча без жодних дозволів, без місця прив'язки, без розташування. Плюс в договорі оренди вказано чорним по білому, що на даній ділянці, яка була видана для влаштування літнього майданчика, немає нерухомого майна. Як ви бачите, нерухоме майно, нова почта появилася.
Після неодноразових звернень від мешканців з проханнями заборонити діяльність нежитлового приміщення та знести його, депутати замість того, аби допомогти людям, подають на сесію питання про зміни цільового призначення земельної ділянки. В зоні обтяження, де заборонене будівництво з фундаментом, дозволити його. Однак цього голова ОСББ Зіна Кузнєцова зробити не дала.
Не дала Зробити, щоб вони змінили цільове призначення, тобто в зоні обтяження, там, де не можна будуватися взагалі, вони хотіли змінити цільове призначення. Це тільки, мабуть, депутати Рівненської міської ради можуть собі дозволити зону обтяження змінити на забудову. І тоді виникає, чому з 2017 року вони не бачили, що замість літнього майданчика стоїть нова пошта 37-го відділення, а тепер вони і після моїх всіх заходів, щоб по знесенню цієї незаконної забудови, вони хочуть змінити цільове призначення.
Єдиний вихід, який бачать міські обранці після кількарічної війни мешканців будинку з депутатами Рівнеради та різними управліннями – заблокувати голову ОСББ Зіну Кузнецову у соцмережах і далі намагатися досягти свого. Зокрема, вже на наступній сесії знову планують розглядати питання, що стосується земельної ділянки поблизу житлового будинку Соборна, 275. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.